Rising at. Isn't there a white knight upon the fiery sea? Late at night I toss and I turn and I dream of what I need. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night.
Масштабне оновлення World of Tanks 2.0. Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший подарунок за всю історію гри. Такого ще не було. Мільйони ресурсів і найголовніше — будь-яка гілка техніки на вибір. Вибирайте собі машини, і вони вирушать прямо до вашого гаража. Від 6 до 10 рівня. Досліджені, придбані і у топовій комплектації. Ви зможете досліджувати танки 11 рівня з першого ж дня оновлення. Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з 10 рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду. Окрім техніки, на вас чекатимуть 2,5 тисячі золота, 15 тисяч бонів для придбання вдосконаленого обладнання чи навіть преміум машини, 10 мільйонів кредитів якраз для придбання танка 11 рівня, навчальні матеріали і бланки перепідготовки для екіпажу. Ваші нові машини керуватимуться асами. Цілий місяць преміум акаунту і ще один після виконання кількох простих завдань. Особисті резерви і завдання на бойовий досвід, а також пам'ятна медаль і 2D стиль. Стільки всього корисного. Не забудьте про лайк і підписку.